Що за десять тисяч не може бути фізична робота, щоб я в офіс приїжджав.
Ну так.
Це жарт. Direct менеджер десять-двадцять тисяч гривень. Так це ж продажник. Знов у нас є вакансія, яка мається на увазі, що ти будеш sales ом, тому що тобі потрібно продавати продукцію, але вони це називають Direct Manager, що ти просто переписки ведеш. Ви шукаєте собі sales а, я правильно розумію?
Так.
А тут до вас просто написано Direct Manager. Я поняв. Я можу е, на відсотках у вас працювати, Оксана?
Нам треба тільки людину, яка локально знаходиться у нашому населений пункт. Треба бути фізично присутнім на роботі кожен день.
Да ну, як це за ці гроші? Ви жартуєте? Це ж онлайн робота.
Нам
Онлайн робота, переписка.
онлайн робота переписка, але плюс у нас є пакування, відправка товару, отримання товару.
Да ну як, що за десять тисяч відправляти і спілкуватися, Оксан?
Ну так.
Це жарт.
Ні, це не жарт. Що вам не підходить, ви не, не знаходитеся локально у Львівській області, правильно?
Я думав, що це у вас онлайн робота, ну за ці гроші це ще може бути фізична робота, щоб я в офіс приїжджав. Я.
Вибачте, як нам власник закерував, так ми і працюємо.
Я вже не знаю, як е, спілкуватися, Оксан, вже нема слів. В Оксани теж, мені здається, немає слів. Ну, не хочете на себе працювати, жуйте жопу. Ось такі правила, ось такі умови сучасного світу.